Степан Руданський. "Зозуля". Зозуленька прилітала, прилітала і кувала, вона ж мене зчарувала. Рветься серце до дівчини, до дівчини з України. Рветься серце, розпускає, як за неї спогадає. Зозуленько, голубонько, навіщо ж було прилітати? Прилітати, чарувати і на сльози покидати. Ти у неньки голубочки рвеш квітки, плетеш віночки, а я, бідний сиротина, засихаю, як билина. Ой, зіронько, що із неба поглядаєш в Україні, ти скажи, скажи дівчині, чого моєму серці треба. Розкажи, що я горюю і що в крику, шуму, гуку я єдно тільки чую. Тільки чую ку-ку, ку-ку. По тім небі, дівчинонько, полети, лети, зіронько, лети, лети, голубонько, по тім небі, дівчинонько. Але дівчина не вертає, її мила Україна її іншим пригортає. Ох, невдячна дівчина.